Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Зараз ми на своєму господарстві. Я вже повичищав, кинув буряка, кинув баранців, екструдату і буряк залишили, а б'ються за баранці. Такі вже наші кабанейри. Це наші льохи. Не знаю, я ще вагаюся, ось цю хочу залишити на свиноматку. Але ось це в мене одна проблема, це немає де. Немає місця, немає приміщення. Вона така більш вдалася до мальвінки, до п'єтренів, тому що ці, я не знаю, це якісь кушлаки. А цю можна було б залишити. Я ще, ще думаю, поки вона ще не, не гуляє, тому що я думаю. А мальвінка наша вже буде десь родити на днях. Я очікую на завтра, післязавтра, але не знаю. Тому що не знати, коли вона осіменилася. Я осіменяв два рази. Я залишу в закладці відео. Перший день мені так здалося, що вона вже за кнурами. Я купив дозу, увів, але вона не сильно стояла. І на другий день знову ще раз купив, щоб вже не втрачати. Якщо вона за перший раз не відгуляла, то щоб вже знов не, за, ну, не чекати, вже чотириста тих гривень не пішли даром. Тому осімняв її два рази. Теж кидаю її так багато їсти не накидаю, тому що вона вже так важко дихає, вже, вже їй важко. Тому багато їсти не накидаю. Кидаю там пару бурачків, це кинув теж екструдату. Ну, смаколики ці вона, звісно, їсть. Тому не знаю. Ще пробую, молока немає. Вім'я ще таке, як би сказати, не дуже набрало. Тому не знаю, десь розраховую завтра, післязавтра. Але це таке. Того разу я також розраховував пізніше. А серед ночі мене підняли і я мусив приїхати, тому що наша мальвінка захотіла опороситись. Ось така ситуація. Зараз буду йти в ангар. Е, вирішив я ще попробувати З предстарту. Розпочинати з поросятами з предстарту. Тому в мене є рецептура. Я зараз буду в ангарі розкажу, покажу, що я туди додаю. Тому хочу попробувати, щоб, як воно буде. Цього разу я, попередній цей раз я вже розпочинав зразу старт. А в предстарті там трошки другі інгредієнти. Тому хочу розпочати з предстарту відгодівлі, як би сказати, годування наших свинок. Ці також мені подобаються, як вони набирають. Ці кабани, вони такі пішли до п'єтренів, хороші. Набирали ніби непогано. Десь в кінці місяця я зроблю зважування контрольне, що вони набрали, яка їхня вага. І на, на Пасху будемо потихеньку їх починати забирати. Ось так. Ми вже в ангарі працюємо. Зараз робимо для кроликів. Є замовлення на п'ятдесят кілограм. Потім буду робити предстарт для поросят. Ну, зараз зроблю і тоді вже покажу рецептуру і інгредієнти, які я буду використовувати для предстарту. Сипе бомбезно. Ну і навантаження йде на двигуна. Зробили ми вже для кроликів таких два мішечки. Ось така гранула. Таких два по двадцять п'ять. Ну і зараз будемо вже подрібнювати для наших майбутніх поросят. Ось це таких два мішки екструдованого ячменю. Там по рецепту йде. Ну і там далі зараз я покажу рецепт. Ось такий рецепт.
І ще тут йде, йде сухе молоко і суха сироватка. Але сухої сироватки я в нас не знайшов. А взяв сухе молоко. Ось таке. Ось таке сухе молоко я взяв. Замінник незбираного молока з льоном для молодняку тварин з тридцяти днів. Ну, так як я його буду давати в комбікорм, я думаю, що воно піде. Ось таке. І це його по рецепту там три з половиною кілограма. Я вже не буду сироватку шукати, тому що якщо її замовляти, то мені дуже дорого вийде. Кину чотири кілограма, чи та, чотири кілограма кину цього сухого молока і буде нормально. І далі там йде кукурудза, ячмінь, пшениця і живина, сальці, сіль. Це тільки ну, одне, що ось це сухе молоко і екструдований ячмінь. Ну що ж, зараз ми подрібнемо, тоді змішаємо. І я вже я планую зробити п'ятдесят кілограм, так як, ну, як би сказати, поросят небагато, їм п'ятдесят кілограм, думаю, на недільку, на дві мало би вистачити. А можливо і довше. Ну, буду бачити, не знаю. Як вони, мабуть, що довше, що це вони маленькі, скільки вони там будуть їсти. Ну, коротше, будемо бачити. Ось такий вигляд має цей замінник такого сірого кремового кольору, сказав би так. І, і також запах, чути запах якогось ароматизатора. Не знаю, якесь таке, як я недавно робив, я показував одне з своїх відео на замовлення нутріям. Но там такий сам, самий був такий запах якийсь барбарису, якийсь щось, щось подібне. Ну, ну є, щось є, якийсь ароматизатор є. Ось така суміш. Це предстарт. Вона така світла, жовта, тому що тут немає соняшникової макухи. Тут йде соєвий шрот, соєва макуха. По рецепту соєвий шрот, але так як в мене шроту немає, то я дав соєву макуху. Не повножирову, а таку видушеної сої.
Йде в нагрузку трохи двигун. Трошки важкувато цю суміш йому терти, але сипе непогано. Закінчили ми вже на сьогодні робити гранулу. Ось така це гранула вийшла. Ось така вона світла і запашна. Така на запах, як подібна до як вафлі Артек. Коли я брав сухе молоко, я брав в ветаптеці, то мені казали, що гранулятор все спалює, що якщо я гранулюю, то ніяких там поживних речовин не залишається. Все спалює гранулятор. Ну, побачимо, але зустрічне питання до них, я їм забув спитати отак щось швидко, то виходить, що всі їхні комбікорма, які вони продають для курей, для, ну все, вони всі гранульовані, то вони всі нікудишні, виходить. Тому що гранулятор все спалив. Чому я захотів так зробити предстарт? Тому я планую, якщо все буде гаразд, все добре, відлучати поросята в двадцять вісім днів, щоб скоріше її знов осіменити і щоб скоріше проходив цей весь цикл круговий. Спочатку я думав робити цю гранулу двоєчку на двоєчці матриці, але потім передумав, що вони, якщо вони лізуть до кори, в корито до льохи і їдять таку гранулу, то що вони це і не будуть їсти? Я думаю, що будуть. Це не курчата, що вони ще і, і то, і курчата також би розклювали, роздьобали. І тому я вважаю, що будуть вони їсти і все буде нормально. Ну що ж, на цьому закінчую сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.